Засумніватися в правдивості Вікторових слів про те, що найкраще це передмова, бо тут ще є дуже гарна анотація. Анотація, ось вона, з одного речення.
Ага, ще менше.
Одного речення.
Рівень прози, але написано як верлібр. Майте на увазі, це, мабуть, важливо. Рівень прози Ганни Герман визначається не обсягом творів, а глибинним їх змістом. Я собі...
Стефаник. Наш новий оповідник.
Це якась епітафія на могилі.
Я читав ці, ці піраміди невідомі тижнів два тому. Сьогодні, думаю, треба згадати, як там, що ж там, якось скласти собі докупи цей, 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 цей текст. І виявилося, що я можу згадати тільки, згадати тільки декілька імен персонажів, тому що, а насправді персонажів там багато, і історій там багато. Але все це такі кусочки по декілька сторінок, кожна, кожна ця історія. Ну, в, в кращому випадку це новели, в, трохи є декілька есеїв, які зовсім безпорадні. А є якісь просто спроби, начерки, ескізи. Це все це треба було просто повикидати. І дек, з декількох цих е, е, кращих е, текстів, уривків зробити кілька новел і на тому поставити крапку і, і все. Ну, була б журнальна публікація непогана, я думаю.